Перенесення даних з один С в систему вправно. Знаходимо меню налаштування, переходимо в меню «Імпорт з один С». Для коректного завантаження даних в систему вправно слід дотримуватись послідовності такого завантаження. Найпершими повинні бути завантажені довідники, які тут позначаються жовтим кольором, і е, це є перший етап такого завантаження. Другий етап позначається червоним кольором, і це повинні бути початкові залишки по рахункам. І останній етап завантаження – документи, які тут позначаються зеленим кольором. Отже, три етапи позначені жовтим, червоним і зеленим кольором. Біля назв е, є підказки, як вивантаження буде виглядати на стороні один С. Але розглянемо це на реальному прикладі. Тож переходимо, де в нас один С. Команда вправно надає два файли, які допоможуть коректно вивантажити дані з один С. Тож завантажуємо один С, знаходимо підприємство, яке, по якому будемо вивантажувати дані, і натискаємо «Конфігуратор». Спочатку йдемо в меню «Сервіс», «Параметри», знаходимо закладку «Запуск один С підприємства» та пересвідчимось, що в нас є, стоїть позначка «Товстий клієнт». Якщо така позначка не стоїть, тоді ми ставимо і натискаємо ОК. Знову повертаємось в меню «Сервіс» і натискаємо «Запустити для запису журналу дій користувача». Таким чином, всі подальші дії ми будемо здійснювати під товстим клієнтом. Це є важлива умова. Далі переходимо в меню «Файл», «Відкрити» і йдемо до наших файликів, які нам допоможуть вивантажити через обробки дані. Отже, першою обробкою вивантаження в нас буде вивантаження даних. Ми повинні вивантажити наші довідники за першим етапом. Ось цей файл у нас відповідає за вивантаження довідників та документів, а вивантаження залишків бух, ось цей файл у нас відповідає за вивантаження початкових залишків по бухгалтерським рахункам. Отже, обираємо там, де нам повинно вивантажитись довідники.
Приймаємо всі позначки, які є. Йдемо до довідників і обираємо потрібний довідник, який будемо вивантажувати. Наприклад, вивантажимо довідник валюти. Йдемо далі у верхнє поле і обираємо, куди ми будемо вивантажувати. Наприклад, це ми створили заздалегідь папку файл X M L і повинні назвати наш довідник, дати йому назву, і це буде одноіменна назва. Зберігаємо. Далі натискаємо «Вивантажити дані», і наші дані успішно вивантажені. Перевіряємо, знаходимо нашу папочку, і ось е, нам система сформувала файл X M L. Якщо відкрити, то він отако має, такий має вигляд. Також вивантажимо ще деякі довідники. Наприклад, вивантажимо банки довідник. Знову йдемо в шлях і називаємо одноіменно файл X M L. Буде завантажено в папку файл X M L. І натискаємо «Вивантажити дані». Дані успішно вивантажені. І так далі ми працюємо з вивантаженням даних по довідникам. Також перейдемо до вивантаження початкових залишків по бухгалтерським рахункам. Знаходимо файл, відкрити, і вже беремо в роботу ось цей файлик. Ця обробка має дещо інший вигляд. Ми проставляємо дату залишків на перше січня, наприклад. Обираємо організацію і проставляємо шлях файлів. Також будуть, буде папочка файли X M L.
Натискаємо кнопку «Оновити», і в нас з'являється перелік бухгалтерських рахунків. Ми можемо всі одночасно вивантажити бухгалтерські рахунки, залишки по ним. Якщо ми оберемо усі одночасно рахунки, тоді система нам сформує на кожен рахунок окремий файл X M L. І можемо також вибірково створити такі файли не по всім рахункам, тільки по тим, які нам потрібні. Якщо бухгалтер веде паралельно бухгалтерський облік по системі Вправно та по системі один С, і система один С ще являється в пріоритеті, тобто більш наповнюється першочергово, тоді можна повторно вивантажувати дані з один С і повторно завантажувати у систему Вправно. Таким чином доповнювати дані в системі Вправно тими даними новими, які з'явилися в один С. Так, от, наприклад, сформуємо ось такі п'ять файлів X M L по таким рахункам. Натискаємо «Выполнить». І переходимо в нашу папку і бачимо ось всі файли, які ми сформували. І таким чином готуємо всі дані для завантаження у систему Вправно. На стороні системи Вправно розглянемо на прикладі завантаження. Завантажимо, наприклад, довідник валюти. Як бачимо ще раз, що ми можемо завантажити тільки в форматі X M L. Файли X M L ми вже підготували і готові до завантаження. Натискаємо, обираємо потрібний нам довідник, файл. Бачимо, що буде створено нуль, а буде оновлено три. Це означає, що у системі Вправно вже є такі е, дані, е, і вони будуть оновлені при завантаженні. Якщо би якихось даних не вистачало, тут е, було б у нас е, кількість, е, тих, кількість тих даних, е, які будуть створені, яких не вистачає. Зараз натискаємо «Підтвердити».
У нас з'являється інформація, який користувач завантажує дані та якою датою і часом. Натискаємо кнопку «Перевірити» і бачимо, які дані у нас оновились або завантажились, якщо це вперше, в систему вправно. Також у нас біля довідника з'являється позначка автоматично, яка означає, що такий довідник уже завантажений. Також завантажимо ще довідник банк, підтвердити. Кнопкою «Підтвердити» ми завантажили дані, в нас з'явилась позначка, і ми перевіряємо, що ми завантажили. Ось такі дані у нас з'явились у системі. Також можемо ще для закріплення завантажити банківські рахунки. Ось бачимо, що банківські рахунки у нас буде створено п'ять і оновлено нуль. Тобто нам оновлювати ще нема чого. Це повністю дані з один ес, яких не було в системі вправно, і вони будуть тут створені таким завантаженням. Підтверджуємо та перевіряємо. Ось такі нові дані тут створені. Для переходу завантаження на другий етап нам потрібно завантажити усі довідники. Так як вони в нас всі не завантажені, то зараз ми не зможемо скористатись завантаженням другого етапу. Може, можемо тільки показати, що система не дозволить таке завантаження. Наприклад, двісті вісімдесят перший рахунок буде створено, але не розпізнано бухгалтерський рахунок, так як у нас ще не завантажені план рахунків і е, одиниці виміру, і таке інше, яке важливе для двісті вісімдесят першого рахунку. Завантаживши перший етап, можемо потім перейти до другого етапу. Переходьте на Вправно E R P, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.